Всім привіт! 14 жовтня, ось пів на восьму ранку вийшов я на Псел половить підляща. Ось уже практично розклався. Зараз покажу. Ось таким кріслом. Взяв столик. Це у мене дайвочка 3,3 метра і катушка Sherman Pro 5000 з шнуром. Маленький підсак взяв. Так що зараз будемо замішуватися і спробувати щось вловити. До речі, зараз показує 4 градуси тільки тепла. А ловлю, якщо хтось знає, он, видно, це Кіровський міст. Так що якось так. Так, замішаю те, що залишилось вдома. Є ось така трапер ліщова і плітка кулемет. Ось. Є ще чеснокова карась від Real Fish, і ще пачка отакі ось плітки. Ну, я думаю, цього буде достатньо нам на риболовлю. Зараз замішаю. Ну, як звичайно, всі знають, що там. Три зволоження і готово. Так, зв'язав я патерностер, поставив таку годівницю 60 грам. Металеву поставив, щоб швидше віддавала корм. Зараз поставлю такий гачечок. Він і не маленький, це і жилка тут 0,14, і гачок 12, 50-152. Ось такі ось. І десь близько 80 см буде. Тут я вже ловив колись. Тобто я знаю, що тут десь 35-40 метрів. Ось ямка на 7 метрів. У мене вже вудка закліпсована. Тобто кормитися не буду, буду відразу кидати з поводком. Так, ну що, спробуємо з трьох пінок. Оп, перший закид. О. Тут, до речі, дерев багато. Дуже. Так, пішов. Оп. Ну, все, чекаємо. До речі, почав крапати дощик. О. Так, година пройшла, поки не клює. Вирішив мівінки запарити. Є у мене така ось горілочка маленька. Оп. Оп, кружечка. Зараз будемо щось пробувати. О. Оп. О.
Оце буде бомба. О, ну що, 2 хвилинки чекаємо. І буде вкусняха. Так, сміття забираємо. Так, ну що, 5 хвилин і все готово. Всім приємного. Опа! Ху-ху-ху. О, це з почином. <laughs> Так, індивцю.
Nice. От тут берегом. Тільки попробував новеньку.
Оп. Так, що приїхав хлопець з другого закиду, вловив таку щучку. Оп. Кіло 240. Так. Оп. І в мене ось перша густирка чи підлещ щось. Маленька на одного паріка. Так що перезакидуємося. Так, щось клюнуло. Знову на одного опаря. Зараз подивимося. Ох, щось поддавлює. Йо-моє, де ти там? О. Ну, який корм, той вловили. Плітка. Ну, норм. Оп. Так, ще якась одна рибуля. Ух. Йома, та що ж таке?
Якась чи коряга. О! А ось він і підлящ, брат. Ну, оце вже щось похоже на рибку. На три пінки клюнув. Мені тільки не подобається, що цепляюсь з кожною рибиною там. Ну, перезакидуємося. Уже 2 години сидимо. Видно чи ні, як трясе. Як же ж його трясе? Йок-макарьок. Я тільки камеру зняв. Ну, зараз будемо пробувати. О, тільки закинув. Вірок гнеться вообще. Треба, мабуть, вставати. Так, ще один. Іди сюди. Козлик. Знову три пінки. Ну, вже краще. Блін, а там в 2 метрах якась коряга і цепляється постійно. Надо вставати. Ось на таку штучку клює. Біла, красна і біла. Ну, закидаємо, пробуємо знову. Так, ну що, пів на 12. Ось, і почала трошки рибка активнічати. Уже впоймав три підляща, ну, маленьких, і одну плотву. Так що дві покльовки на одного паріка і дві покльовки на три пінки. Пробував храбака, на храбака не клює. Ну, зараз покажу, де я хоч, як я розклався. Ось так ось. Оп. Клювання дуже складно знімати, бо буває через 15 хвилин клює або зразу клює, не поймеш. Ну, хоч клює. Так що це якось так. Так, ну що, тут вроді і немає, а дощ іде. Ну, скільки ми просиділи під дощом, так що це таке. Чекаємо. Така осіння погода. Дощ. Пасмурно було, а це сонечко вийшло. Може, зараз трошки краще буде.
Ну а так краса. Вже ж потеплішало набагато. Так, риболовля в жовтні, звісно, це ще треш той. Затягнуло повністю. Ну ось. Пройшло десь, ну, ось, 40 хвилин, сонечко було. Знову пішов дощик. Ну а ми сидимо. І ось клювання. Дощ фігаре. <laughs> Ой-ой-ой-ой. Мабуть, підлящ. На одного опарика. А, ні, три пінки поставив. Поставив три пінки. Так. Оп. Ну, бомба. Град пішов, йо-моє. Не. Тут хтось солью посипав. Ну, град ми ще в цьому році не ловили. Оп, і сонечко. Оце хто лякається дощу, гриби ви не вловите. <laughs> Якби це пішов би додому, поки б дійшов би, вже б сонце б засвітило. Опа. Дощик закінчився іще, да? Ну так. Це ж уже діло. Ха. На сонечки який красивий. Ну що, <laughs> то літо, то осінь, то град, то дощ, то вітер, то сонце. Але це жовтень. 14 жовтня. Ну, рибка клює, це саме головне. Ну а зараз вообще на сонечку вообще аж жарко. Так що клює на три пінки або на одного опарика. Ну, закинувся, чекаємо. Так. Вирішив я трошки домішав чеснокової прикормки, але він був дуже світлий. Оцей додав, змішав разом. Зараз спробуємо, що воно хай постоїть трошки. Ну, воняє чи пахне, кому як. Дуже добре. Спробуємо. О. Отакий. Так, щось рибка перестала клювати. Опа. Ух. Сейчас чайку поп'ємо.
Тут і сонечко. Ну, перезакидаюсь, але клювань немає. Ух, буквально 2 хвилинки. О. І зараз робимо такий кріпенький чайочок. О, оце буде бомба. Бо якось прохолодно. О. Фух. Хоч і сонце світе, але все одно підмерз. Ось гарячий чайок і отакий ось батончик. Всім приємного. А ми чекаємо. Це, мабуть, єдина камера, яка може зняти сонце. Бомба. Так, ну що, ось мій улов за день. Оце мій. Ось. А це ще й чічку підписник віддав. Ну, дякую підписнику. Ну, я думаю, що норм.